Ми одягли сьогодні вишиванки, а в хлопців наших геть інша броня. Від вибухів, від стогону, від болю здригається рідненька вся земля. Ми одягли сьогодні вишиванки і пісню заспіваєм чарівну, а хлопці наші там з самого ранку боронять землю матінку свою. Ми одягли сьогодні вишиванки, і Україна наша знову ожива. Ми дякуєм вам, рідні, за світанки і за те, що віра в перемогу не вмира. Ми одягли сьогодні вишиванки, чекаємо соколиків з війни. Нехай же будуть мирними світанки, а рідні наші всі повернуться живі. Ми одягаєм знову вишиванки, як символ оберегу і краси. І хлопці змінять камуфляж свій на обійми, і буде мир на всій святій землі.